Завершував тринадцятий тур своїм поєдинком проти Фенікса. Довга передача на Куліша. Тут проти Оліньковського він, ну, Куліш пробиває, Савченко на місці. Ну ось перша відповідь Чорноморця. Це в захисті Угіна. Помилка і рахунок відкрито. Ось так. Макар Куліш забиває з першої же помилки. Чорноморець виходить вперед. Макар Куліш. Це в захисті Угіна. Ресторан в суботу ввечері. Грали вони цей поєдинок три два. Тут закидання від Новікова невдало. Довга передача на Фінченка. Фінченко скидає партнеру. Знову випереджає Гасій свого суперника. Рожанський класно хитає, можна пробити. Удар низом. Загробський спокійно забирає в руки. Десята хвилина поєдинку. Чорноморець попереду один нуль. Розігрують гравці Дудляра. Можливо, зараз. Довга діагональ від Сірого. Там забігає Рожанський. Встигає такий захисник підбирання за Фінченко. Фінченко пробиває. Сейв Загробського. Зараз класно грає Олександр. Переводить м'яч на кутовий. Пас праворуч. Атака. Проходить. Прилипко пробиває і на місці Андрій Савченко. Гасія, Гасій. Пресингує його Дудар. І Дудар небезпечно грає. Це жовта. Жовта для Дудара. Так і є, фолить Захар. Вибачається перед суперником. Перехоплення Фінченко. Макуха його зустрічає. Підбирання можна грати. Фінченко — це порушення правил. І там жовта вже для гравця. Для гравця Чорноморця.
Грає вперед. Не проходить передача. Самойленко. Пас вперед на Бранта. Чи не було положення поза грою? Брандт набирає швидкість, потрібно добігати захисникам. Брандт. Брандт котить на партнера. Удар. два нуль. два нуль. Макар Куліш подвоює перевагу. Грає вперед. Не проходить передача. Самойленко. Пас вперед на Бранта. Чи не було положення поза грою? Брандт набирає швидкість. Буде виконувати. Кидає на Грищенка. Грищенко. Пас вперед. Йосипчук. Простріл. М'яч в сітці. Але піднімає прапорець лайнсмен. Можна грати Самойленко. Чорноморець з м'ячем. Брандт. Брандт вперед на Прилипка. Положення поза грою.
Тихенько, тихенько, Андрюш, играем, спокойно, в одиночку.
Аленковський. Повертає партнера. Дудляр на своїй половині. Пас на Йосипчука. Тут Харіс випереджає. Прилипко. Брандт можна пробити. Брандт! три нуль. три нуль. Роман Брандт забиває третій гол. Аленковський. Повертає партнера. Дудляр на своїй половині. Пас на Йосипчука. Тут Харіс випереджає. Довго передача вперед. Мацапула на Вечеренко. Владислав виграє боротьбу. Ну і тут м'яч відлітає до Загродського. Передача праворуч. Ляшенко. Ляшенко залишається з м'ячем, іде далі. Ляшенко ходить в карний майданчик, обігрує. І як же зараз не забиває Ляшенко. Неймовірна нагода. Ляшенко міг робити. Довга діагональ туди на Радченка. Радченко намагався відразу скинути вхід Фінченко. За боковою. Фінченко. Фінченко входить в карний майданчик. Падіння! Чи не було там пенальті? Фінченко на газоні.
Ну і зараз подача. Дудляр, навіс, Денисенко, Фінченко головою. Підбирання Грищенко з дальньої пробиває повз ворота. Передача ліворуч на Дашкевича. Дашкевич прокидає Вечеренка. Швиденько Чорноморець розігрує. Новіков пробиває повз ворота. Ну і там один був Андрій Прилипко. Показує Радченко з положення поза грою. Радченко вперед на Фінченка. Боротьба. Вінницький. Фінченко ставить корпус. Фінченко розвертається. Фінченко, Радченко, потрібно забивати. Неймовірна нагода зараз. Дудляр не забиває. І ось
Рома, Андрій!
Харіс вперед на Бранта. Брант прокидає Горбатюка. Набирає швидкість Роман Брант. Там повертається Йосипчук. Брант чотири нуль. чотири нуль. Роман Брант забиває четвертий гол. І ось різниця у виконанні епізодів. Роман Брант тут розвертає захисника.
Рома, Андрій!
Харіс вперед на Бранта. Брант прокидає Горбатюка. Ході вдало грає Андрій, випереджає опонента. Відразу передача. Новіков, перехоплення, ось пас партнера. Савченко був невдалий. І знову передача на Деркача. Той ще далі можна забивати. Брант, м'яч сітці. М'яч сітці. І ось тут питання по положенню поза грою. Чи не було там у Деркача, коли він приймав. Ході вдало грає Андрій, випереджає опонента. Відразу передача. Новіков, перехоплення, ось пас партнера Савченко. Максим можна пробити, пробиває в дальню. На місці главник забирає Денис. Спокійно реагує на цей удар. Ну, відбувається заміна голкіпера замість Олександра Загробського. З'являється Дмитро Главник.
Харіс довга передача на Дашкевича. Тут Вечеренко встигає. Вибиває Владислав. Там Дашкевич на зоні, але арбітр не фіксує порушення удару низом. Савченко на місці. Ще далі передача в центр. Момент. Гаркавченко можна забивати. Дмитро Главник рятує Чорноморець. Ну ось нагода у Дудляра на вісімдесят восьмій хвилині таки забити гол престижу. Поки що бачимо, що чотири гравці залишились попереду, а Чорноморець навпаки йде майже всією командою. На половину суперника Харіс праворуч на Деркача, той прострілює. Момент, пробиває Павленко на місці Савченко. І просто вперед Савченко вибиває. Тут вдалося. І невдало. Тут Йосипчук вводить м'яч в гру. Неправильний аут. І на цьому арбітр завершує поєдинок. п'ять нуль. Чорноморець перемагає в перенесному поєдинку Дудляр і виходить на перше місце після цього туру.